Всім привіт, друзі, з вами Pro, і сьогодні буду грати Brawl Stars. Але ми з вами сьогодні будемо грати нокаут п'ять на п'ять. Так. Почекайте ще. О, моя однокласниця. Почекайте. По-перше, новий Бравл Пас вийшов, так. Я їй зараз напишу: мені пора, удачі, я зараз записую відос. До побачення. Зараз я буду грати ранговий бій. Бо мені тр- бо я хочу собі обратно набити всі свої, то, що мені треба. Так що зараз буде. Так. Боже, я беру Мортіса. Десята сила, десята сила. Та давайте вже беріть щось. Так. Ми виграли. Ми виграли цю катку. Давай, я, її- я якось вбив. Все, забирай. Ібо! Kirill Pro забиває гол. Ай, блін! Вона мене вбила якось. М, давай. Хорош! Де зло забиває гол? Ідеально. Просто. Я сьогодні. О, епік. Я сьогодні просто обязаний набити собі хоч е, якусь нормальну лігу. Ні, ну яка нагорода за поїмку? Ну що? Ну добре, зараз постараємося виграти. Нагорода за поїмку. Беремо ось це ось. Так. Я не знаю, як ми зараз маємо вивести ось цих очеліків, але, але вони без ліги, а в нас дуже навіть хороша ліга. А, воно так працює. Ну добре. Це одна зірка в нас вже є. Це добре. Так, ідемо на Бібу. Чи на Арті. Чи на кого мені йти? О, іди сюди! Мінус! В мінусі. Ні, мене кільнули п'ять зірок. В них п'ять зірок. На шість. Ні, не дам! Блін. В нас дев'ять. дванадцять. чотирнадцять.
Тихо. Тихо. Ні, ні, сімнадцять. Яка сімнадцять? Нам так не піде діло, так? Не піде. Ні! дев'ятнадцять, двадцять три, що? Нам просто одної зірки не вистачило. Мінус нуль. Прилично. Так, тут старший товариш, я, напевно, буду брати Мортіса, звісно ж. Собі я предлагаю Максуту. А, ні, так вже Едгара десять сили на исході. Так, друзі, я сподіваюся, що ми виграємо. А, а якщо ви теж хочете, щоб ми виграли, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Також можете поставити колокольчика, щоб першими знати о виході моїх нових відео. Я сподіваюся, ви це все зробили, але ми починаємо ось от раунд. Я не можу вбити, але я вже потратив один гаджет. Це жалко. Але нічого страшного. Зараз у нас вже буде гол, я чувствую. Прям чувствую. Easy. Давай нормально забий, пожи. Сюда! Хду, хдру, хдру забивай гол. Easy. Нам тільки один гаджет. Це опасно. Забираємо. Понесли. Сюди! Просто! Плюс сто десять. Це просто імба, друзі. Я, я хочу сьогодні набити. Я сподіваюся, що ми награду за поїмку якось виграємо. Я не знаю як, але якось я сподіваюся, що ми виграємо. Якось. Мені предлагають Френка взяти. А де, а де Френк той? Френка нема. Ну добре, я беру когось швидко, а це Мортіс. Все, Мортіса я взяв. Походу, проіграли. Ну серйозно, проти таких челіків. Все, мінус один. Давай, мінус. Пробираємося прямо на базу. Ні, ви мене не вб'єте. Не вб'єте. Не вб'єте! Вбили. Вбили. Будь ласка, хай буде щось нормальне, пожу. Ну ви издеваетесь. Пожи, не нядя. Я сізити хочу. Я сізити хочу! Я сізити хочу! Та боже! Як це? Ні, награда за поїмку — це найхудший режим вообще в, во всьому Бравлі.
Та яке? Але я забрав Діно. Я не знаю, як ми зараз маємо вивести це. Я не знаю як. Та яке? Яке там? Давай все, мінус ульта, відміну. Я ненавижу свою команду, добре. Ну, хоча б плюс чотири. Нормально. Фух, я хочу. О, нокаут, нокаут, нокаут! Імба! Нокаут, зе, нокаут, зе, нока, нока, нокаут, зе, нокаут. Сюда, просто. Нокаут це самий кл- класний режим. Ми виграли. Ні, ну я ще не знаю. В них на одну лігу менше. Що, дострибався? Дострибався? Дострибався, походу. Так, дострибався. Добре, поняв. Треба обережно бути тут. З Вольтиком, так? З Вольтиком. Вольтик! Ні! Як він мене закрисив просто. Хорош, Кольт! Кольт хорош. Я йому трохи зніс ХП. Тільки за того, що він зюзав ульту, я здох. Я, я, я би його за- закілив. Я буду тут сидіти просто постійно, щоб коли вони підійшли, я їх просто начисто закрисив. Давай, лулулушка, цей чел. А де я, спитаєте ви? Діна знову, Діна знову майже дострибався. Та давайте вже, іди сюди. Ух! Треба жити. Мені треба жити. Ні, який? Який? Яке? Мінус, мінус два на два. В принципі, нормально. Але я не думаю. А, їда! Їда! Давай, Кольтик, Кольтик, я тебе вірю! Я вірю в вас всіх, Кольтик, хілься, давай, кружися, там гелікоптер. Кольтик, пузю, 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 пузю! Один, один чел. Хорош! Хорош, чел! Просто імба! Плюс сто десять. І ще виповнили квест. Просто відмінно. Оп! Другий левел.
Вау. Е, відкриваємо епік і забираємо халявні сто кредитів. На нанюху. Погнали. Ні, ну ви знущаєтесь чуть-чуть, так? Ну, так, знущаєтесь, добре. Ні, ну боже, ну нащо? Як- Що за захват кристалів? Ну. Давайте уже беріть там, що вам треба. Я вже тут замучився чекати. Все, нарешті! Ура! Так. А, я не поняв. Я не знаю, чи виграємо чи ні. Ну, у нас всіх ліги такі. Все, валим. <laughs> Я спер кристали і звалив. І другий кристал спер. Я спер кристали. Я Кристопер. Крістофер. Или Кристопер! Не надо! Та куда? Ну нащо придумали? Ех, будь ласка, ну нащо таке робити? Чотири гема в нас. Просимо тут забираємо гемчики. До побачення, Манюха. Все, мінус. Мінус. Ні, не забереш ти мої. Я. А, так це не в мене були всі геми, чи що? Чи в мене? Чи не в мене? Я запутався? Есть! Ні, я. Як я здихаю і ж виживаю одновременно. Ще, ульна... Ще одна ульта є. На. Та яка? Яке? Як? Що це таке? Що там твориться взагалі? Нам треба когось з них вбити. Яке? Як ви плануєте зараз мені вижити? Це невозможно. Опасно. Дуже опасно. І як я, по-вашому, должен вбити цього Діно? Це капець. Я не понімаю. Та ж ні. Ну це. Я ненавижу той захват кристалів. Це найгірший. Ні, найгірший режим це награда за поїмку. Сюда нокаут. Нокаут. Хорош. Нокаут топ.
Та бери вже когось. Не. Ну кого тобі взяти? Бери кого хочеш. Бери Емс, коротше. Тільки попробуй. Хорош! Нарешті мене не викинуло з матчу. Ура! Ми виграли. В нас більша ліга, в нас більша ліга. В нас більша ліга. Що, дострибаєшся? Я, я, Діна, я тебе знаю, ти дострибаєшся зараз. Своїми ось штучками дострибаєшся, понятно? Бам. Перебираємося сюди. Сюди! Я хотів когось вбити, але не вийшло трохи. А нащо? Нащо ти просто тратиш ульту? Я не розумію. Добре, мінус наше. Ні. Фух. Keep the dogmas. Давай. Сюда! Хорош! Ні, не треба. Не треба мене вбивати, ВПЖ. О, П П П П П. І де той Мортіс? Імба. І крисимо. Хорош! Просто. Просто в нокауті. Мені ще одна победа дру- другою бронзовою. Рарка. Нокаут. Oh my God! Як мені везе! На нокаут. Є. Дві десятих сили, в принципі, норм. Ну давайте вже вибирайте, я буду просто так погортати. Ну давайте вже скоріше. Тільки попробуй. Фух. Нормально. Боже. Ми... Добре, добре, у них на лігу менше, норм. Дострибаєшся ти, Діно. Дострибаєшся. Мінус. Я ж говорив, дострибався, так дострибався. Я... Ні. Ух. Ні. Хорош, вижив чел, вижив, хорош. Просто. Ні. Я думав, що Едгар вижив, але Едгар не вижив. І це грустно. І та шелька осталася одна.
Ах. До речі, у цього от ворона його йому знижують репутацію в ранговому бою. Його отстранять. Бо такі піни там запрещені. Ну в яке? Тільки попробуй зараз цей пін кинути. Кинув. Все, уголовка. Одна победа, буквально. Пожи, пожи, пожи. Та яка? Яке захват кристалів? Ютуб, якщо ти реально якусь колаборацію зробив на мене, з що мені випадає тільки найгірші режими, і ми постійно проіграємо, то позядя не нядя. Я Ютуб, якщо ти на це обідався, сорі, будь ласка, не нядя, мене банить. Ні, ну як ви знущаєтесь, так? Знущаєтесь. Ну яке два міфіка? Ще на моєму самому, самому нелюбимому режимі. Ну серйозно, ось так от одного законтрили, а другого ніяк не законтримо. Я вже здихаю від нього. Позі не нядя, не нядя. Ну не нядя, ну не нядя, ну не нядя. Ну за що? Я не понимаю просто, от нащо таке робити? Ну ось нащо це робити, я вас питаю. Ні, нащо я до них пішов? Спасу. Беремо гемчик. Тихо, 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 тихо. Дуже. Ні. Ну ось нащо це робити? Суперсели, нащо мені давати? Тільки попробуй ще один гем взяти, я тобі просто. Ні! Просто вбити когось. Рандомного. Просто вбити рандомного чела. Будь ласка! Не треба, ну якусь. Та боже! Я зараз просто вб'ю тих суперселів. Ну нащо це робити? Не понімаю. Я сподіваюся, що зараз ми виграємо, бо реально. Це капець. Я не знаю. Ну, будь ласка. В них нема ліги. Ми виграли. Ми виграли. Ура!
Мінус. Спокійнесенько. Ідемо собі тут. Все в мінусі. Челіки в мінусі. Добиваємо. На easy. Все, йдемо до сейфіку. Ні! Тільки не ульта поже. Добиваємо. І на easy виграємо. Суперсела, дякую вам. Все, бронзова два, ура! Все, ху- і, імба. Просто. Ще п'ятсот треба, напевно. Відкриваємо, мені, звісно, нічого такого толкового прям не падає. Погнали. М. Бробол. Норм. Тільки якщо не буде ліг і міфіків. Так, в принципі. Якщо тільки будуть без ліги, то в принципі все, ми виграли. Це буде easy катка. Дивіться, що ми зараз робимо. Там, звісно, що алмазні за. А ні, просто, просто. Ні, ми програли. Я не знаю, в них на лігу більше. Але я ще не знаю навіть. Навіть ще не знаю, можна зробити ось так. І ми програли, звісно, нам забивають цей гол, який ми так не чекали. Ну ось нащо це робити? М. Нам просрали м'яча. Ой. Ютуб, уже не надо, уже не надо ба- банить меня, не надо, пожалуйста. Пожу. Бити. Сюда! Просто! Сорі за мати, пожи, я не хотів. У мене прям само. Прям случайно. Прям само. І пішли по м'яча. Easy win! Просто. Плюс сто десять. Нормально так. Так, друзі, я вже буду, буду відео закінчувати. Ну і тепер усім, друзі, до побачення і пока-пока.